Твоєму.
Іде, іде таки, явилось, поява Христа народові. Просилась бистренько, бистренько казати, не понімаю, як це.
Привіт. А я що, довго був?
Та вже вечір, скоро воно вже сонце на заході.
Кажу, з Ладою йшов під гору, підвозив її.
Ага. Ага.
Кажу, диви, з гори спускався, ще не розставало, а назад іду, вже розстало. Хіба я так довго ходжу?
Да. Мабуть, довго ходиш.
Ой.
О, горе!
А що тут?
Тебе посила тільки за чим?
За пляшку.
Ох і дід, ох і дід, а? Усім дідам дід.
За пляшку.
Ага, да. Да, щось притягнув.
Да. Хліба, калача, да.
Усе, що надо, усе взяв.
Усе.
О, калач.
По списку.
Ага.
Бач?
Ага.
Ага.
Та кицька, як вона вже мене, що дід, що кицька, не схотіла їсти вже голову очередну.
Жрать. Ну правильно, вона сама не знала, що
Уже не хоче геть м'яса їсти, що я їв? А о, дам булочки осього.
супу дай їй.
Не, суп вона не буде їсти.
Борщу.
Хліб іногда їсть, як багато м'яса наїсться, тоді хліба хочеться.
Ага. Ну дай хліб.
Щас я їй булочки прийду дам.
Одріж їй.
Ну, щас. Щас.
Буде вона після м'яса
Буде, буде, то хороша кицька. Ох, свято, яке не знаю, ну свято.
куриця би.
<laughs> Дід у нас завжди свято, да? З такими прапорцями можна святкувати кожен день. Отак то. Узяв, тільки не таке, як треба.
Бо іначого не було.
Було, не було, ну то треба було б шукати, щоб було іначе.
Та де ж я буду?
Бо мені таке не нравиться. Я собі куплю, яке мені нравиться.
Ну купиш.
Це не годиться, тобі буде.
Ну хай буде їй.
О, кинулася в мене вже 100 грам аж купив. Ой, Боже. О, останні спічки забрала.
А що, більше треба було?
Правильно, дід.
Це останнє.
О, оце щоб мені не було мало вже.
Да.
О, а зараз я й дідові що зроблю?
Маку.
Да, щас наколотю йому каші, бо то було мало. Ну, це технічний уксус. Я без нього, я ж ним не користуюся, ти що, не знаєш.
Який технічний?
Тільки як варю яйця та наливаю, щоб вони не лопалися.
То ти мене не лякай технічний.
Ну, я ним не користуюся.
Я лучший взяв, який був.
Правильно, ним можна накип вимивати. Цей.
О!
Я яйця варю ним оцим,
Говори.
щоб вони не тріскалися. Потім кинулася, а в мене вже пуста пляшка.
О!
О,
Ромашку ти.
ромашка біла. Компот у мене із айви і полуниці.
О!
А що, хліб?
Колосок що.
Та хороший, тільки чого ж він не порізали його.
Не було порізано?
Не було. Будемо різати.
Це самий лучший хліб.
Вже порізали, мать розібрали. Бо я
Та ти ж ходив, хтось зна коли, і хтось зна де, і хтось зна коли прийшов.
знайшов. У, де я ходив, там тобі не ходи.
Уже йому й розказали, коли вечеря, не шостого, а п'ятого. Уже дід тепер знає. Він по інтернету не орієнтується. Як йому розкажуть, так він і знає, да?
О, да, да.
Ну, добре, дід, що ти вже тепер знаєш, коли в нас. А коли вони нам вішають, і коли в мене свята вечеря. У мене вже раз була свята вечеря, тепер ще раз тобі каші наварила воно.
Дьорлів? Да. Ага.
І ще раз буде свята вечеря, а потім ще наваримо і ще зробимо собі святу, як буде голодна кутя.
Хорошо. Ага.
А коли вам буде, я не знаю, ну можна взнати, да?
Да.
Так що свято коли в нас?
Сьогодні.
А завтра що не буде?
Буде.
А післязавтра?
Тоже буде.
Та дід, да, ми тоді не прогадаємо, правильно?
Кожний день все. Да. А компоту попить можна твого?
Що? Ні, не можна, він холодний сильно.
Та ти що?
Сильно, сильно холодний, з надвору принесла.
Ай.
Ну на, наливай собі ось його. Наливай.
Чуть-чуть я.
Наливай, попробуй. Холодний, холодний. Я його занесла в хату, щоб нагрівся трохи.
О.
Бо стояв на дворі.
Щось водички захотілося.
Ну, пий. Так, дід, ні, не можна тоді пити, як хочеться. Попробуй і постав, води лучше напийся, не пий холодне. Та не хватало, щоб ти мені.
Та воно не холодне.
Та як це не холодне, як з надвору тільки занесла?
Хороше.
Да. Дивись мені, бо лічить для тебе сильно до.
А пахне.
Звісно, що пахне. Ота айва пахуча, та полуничка заморожена була. І є там ще.
Мало в кошеля айфи взяли.
А й ви, а в нього там під деревом вона й почорніла вже.
Айва.
Так, коротше, в мене там м'ясо тушиться. Так що.
Я поки не хочу м'яса.
Ні, на вечір будемо, соберемо вечерю, да?
Ну, то це я да, буду терпіть.
Так, ну давай тоді до вечора. Терпи. Він тобі той хліб.
Ні, наверно, а помідорчик.
Це називається м'ясо з кашею.
А Да.
А що, ти не бачиш чи що? Ти щось проти моєї?
Та бачу.
О.
А якщо каша з м'ясом?
Та не вийде, бо там м'ясо щось більше за кашу.
Чого це там більше?
Бо більше.
Та ні.
А це що?
Так, ну солодким, наверное, закусю, щоб не перебивати.
Да, закуси. А в нас сьогодні якесь є свято чи нема?
Чуть-чуть попробую. Водохреща.
Да?
Да.
Ой Боже, це по якому?
А ти ж не
По новому чи по старому, чи по.
По китайському.
А по нашому коли буде?
19-го.
Ха, махаєш.
Сюди дивися. Ти неправильно дивишся.
Та яка разниця?
Ні, велика разниця. Я тебе вчу, вчу, ніяк не навчу.
То ти неправильно держиш.
Да. Я ж хочу тебе щось навчити, ну так туго дається ж.
Ні, не научиш.
Не старатися.
М-м. Поздно, батюшка.
Да, дід. Давай, може,
Я ті, що мені вже здихать пора, вона мене вчить собралась.
то може тобі помогти?
А, поможе, я й сам справлюсь.
Ну дивись, іди. Попросиш, як треба буде.
А що каша холодна?
Так. А то ж спеціально так.
Як так?
А що це, я буду цілими днями сидіти на ній та гріть?
А як же, ні?
Було б їсти, як була гаряча.
Ну, а хто ж мені давав?
Ага. Скажи спасіба, що м'ясо гаряче.
А хто ж мені давав її гарячу?
Ну, там бери, що хочеш. Воно стояло 2 дня. Ти не бачив. Я не бачив. Ну, хто ж ти винуватий? Хто тобі доктор? <laughs> Да, дід?
Ох, як ти мені вже дорога стала.
Да, ти мені теж. Давай жри мовчки. Тобі не багато то буде?
Не.
Ні? Ну, молодець.
А може й багато, не знаю.
Та я б зразу собі оприділила, я б зразу сказала, що я це на 4 дні мені того. А дід молодець, зараз справляється. Та справляйся, дід.
Ти ж
Запасайся жиром підшкурним, друг. Скоро кінчаться праздники. Тоді що будемо робити? То горе буде.
птічка.
То горе буде, як у нас усі свята покінчаються. Буде тоді ми бідні ходить, гриби собирати десь по лісу якісь, чи хтось за що я вам собирати.
Ага.
Якщо в нас кінчиться свято.
Якщо гриби ще виростуть.
Та вони в нас і не ростуть, ну, будемо ходити шукати. Ой. Так що, дід, запасайся м'ясом.
Цей год і поганків не було.
Та не було нічого, і сушених навіть не було. То ще велике щастя знайти гриб у наше время.
Та, не то, що раніше, а зараз вже.
Да, раніше всі з грибами були, а зараз вже я не пам'ятаю, які вони тут. Та нема тут їх уже, вони висохли, земля засохла, все вже. Ну як, діду, тобі смачно? Ну, це добре, що дідові смачно.
А тобі?
Та я да, я пробувала.
Що ти да?
Таке смачне.
Так.
Ох і смачне, дід.
Не вірю я тобі.
Да, а собі.
Тобі да.
Ага, ага. На здоров'я.
Шо? Шо?
Уже не хочу.
Як це так?
А так.
Та не треба розказувати сказки, не хочеш ти. М'ясо таке м'яке та таке смачне. Не хоче він. Ще я захочу. Боже. Глянь, скільки його там ще. Ти так потихеньку зразу цілими не напихайся, а пережовуй, і воно тоді більше влізе.
Та жую.
Як його гарно пережовувати. О, що це ти знайшов?
А ну попробую, а м'ясо з гірчицею.
А ну ж попробуй, може, і справді буде хороше. Та на м'ясо.
Вона якась клята ця гірчиця.
Що? На м'ясо намазуй, вона для того й гірчиця, щоб вона була.
А, а яка разниця, як я зразу?
Ні, не можна так робити.
Чого?
Того.
Я ж у свій рот кидаю, не в твій.
Да.
Да.
Ой, дід противний.
Учитель завівся мені тут.
Дід противний такий.
Ти гірчиці все одно не їси, я їм.
Да. Хто тобі сказав?
Я бачу, воно, як я відкрив, так вона і той.
Я перша відкрила.
Вона меуче на м'ясо, на. Ось його тако раз, та і все. Яка так.
Да.
Да.
Я зрозуміла, що дуже хорошо, коли свята в нас.
Ну, слава. Слава Богу, що хоч на старість ти зрозуміла.
А ти ще й досі не зрозумів.
Ну,
Я хоч зрозуміла, а дід це ще й досі не зрозумів. Та йому й не надо воно.
а мені вже не треба йди, чого й розуміти.
Не надо. Дурним голову забивать, да.
А, да.
Та дід, не надо, не бери такого голову. Ти те, що своє знаєш, та й роби. Нащо воно тобі нужно?
Я знаю, що вже лучше не буде.
Кому?
Нам.
Та ти за себе кажи.
То тобі і мені, а я ж за кого.
А мені буде.
От чого тобі лучше?
Щось придумай.
Ага. Хіба що як мале може не стане.
Та що?
Так тобі лучше буде.
А, ну да, конечно, тоді точно буде лучше.
А?
Кому ж із нас повезе більше?
Ти й на двір не будеш виходити, я.
Дід, кому з нас більше повезе?
Не.
А?
Помниш, я тобі казав, в один день помре.
Та да.
Що, не хочеш?
Да. А потім будеш мені там розказувати, що ми раніше сюди не попали, да?
Ну да, от, от.
Не хочу я так. Ти мене вперед доглянеш.
Ага.
Так, ладно, діти, ти про все якесь.
Ну тебе. Воно, я ось тільки що сиділа, як люди відзиваються, Зеленський йде ж на другий срок.
Це не я. Та хай йде.
А вони всі кричать, куди, каже. Вже на нари. Чого вони його на нари відправляють, ти не знаєш?
Не знаю.
Бідна людина.
А бо то дурні кричать, що він може зробити?
А я знаю, що він зробить. А хто тут що зробить? Поки місь.
Там же ніхто нічого не.
Ні, поки місь оце не влада, не влада, а самий режим поки не поміняється, ніхто ж нічого не зробить.
Режим режимом. Ну ви ж не забувайте, що ми не одні на земному шарі.
Ага, ну да.
Америка, Англія, Європа, Росія.
Так багато є.
Кожний щось хоче.
Ну да.
Той самий Китай. Кожний хоче, щоб щось когось дурануть, когось щось той.
Ну да.
Ви думаєте, Америка нам даром допомагає? Боже спасі, вона своє все відбере, все, що ми їй довжні будемо.
Ой, та хай тільки відбирають, тільки щоб отак, щоб люди живі були. Щоб на них нічого не отражалося, на цих людях. Бо це вже страшне, що робиться.
Ну. А що все. Ми ще не знаємо, що далі буде. Воно там конфлікти зав'язуються.
Та воно вже ж йде планета на саму.
Да.
Люди йдуть на самоунічтоження вже.
Да, так що.
Це вже кончається все, бо далі вже. Що далі може бути? Вже все ізучили, телефони ізобрели. Що ще можна?
Ну,
Все вже нажилися, награбилися, і їм уже хватить.
китайський вірус уже в Україні.
Капець нам. Вже й намордники не поможуть.
Вже 12, 12 чоловік крякнуло.
А ті намордники, мабуть, і не помогають, я так думаю.
А, ну, якась болячка на легких.
Хоч вони нас. І тоді ми ходили в намордниках даром, даром.
Ага.
Я вважаю, що даром.
То що ж, де Китай, де ми? Це вони в ракету зарядили ту ерунду та пустили, та й ну, не вида, не ви той, то будемо травити так.
Да. А, та воно й прилетіло сюди. Ой, ужас. Це вже нам капець, дід.
То китайці витравляють, бо їх багато там, мільярд.
Ага.
А нас же ж мало, але думають, та дурнів теж, да.
Ну, то вони нас витравлять, а самі продвинуться потім по території та й.
Та хай лучше в кацапів там живуть. Вони ж тут нужні.
От. Дід, не виражайся, це погане слово.
Хто?
Кацапи.
Кацапи? Я
Це нельзя таке казати. Бо мене заблокують через них же опять.
Ага.
<laughs> Да.
Ну, росіяни.
Ватники.
То знаєш, така приказка була.
Ага.
Налетели вдруг грачи,
І що? Кричи.
москвичи. <laughs>
Ага.
Це ж я служив, ще вона нас така.
Ох, дід, дід. Ох.
Самі. Ну, я на таких нічого не можу сказати, хлопців. О.
Та там простих людей теж унічтожають.
А самі вредніші все москвичі були.
Ну да, унічтожають і їх, і нас, і всіх.
А були ж сибіряки, з Урала були, і із таких глубинок, із Смоленська, і то всі хороші хлопці.
Так, жуй, дід. Жуй, бо в тебе время закінчується. То вони і зараз усі є, тут уже проростають у наших землях.
А москвичі, ох і гади. Такі вони, щоб дав би в лоб.
Ага, дай піди.
На мене єхидиться, ох і падлюки. Вони. Їх вже й свої не Да, бо я нагадав, їх ще й свої не любили.
Дід що згадав, а? Ну да.
Росіяни, москвичі всі.
Ага.
Злі були на них.
Так, хорош, дід, ти можеш щось хороше сказати?
А що хороше?
Не знаю.
Ох і вечеря хороша.
Да?
Угу.
Та ти справишся з нею? Таке, я бачу, вже половину нема.
Да.
Ну, жуй, дід, хай воно тобі на здоров'я йде. Бог не знаю, коли нас витравлять, якось життя доживати надо.
А так, у кожній страні є хороші люди, погані люди. І цьому не нічого ж не зробиш.
Це саме життя людей до цього доводить.
Да, ну я.
Вони не самі по собі, а все, весь строй.
У кожного характер разний.
Один дивиться, люди ж як, один на одного дивляться, в одного вже є хата і забора в того немає, а той злиться, а той бере та сам строїть, а той той.
То да, ага.
І воно ж закон стада в нас.
У сусіда не згоріло, та я його спалю.
Да, да, це так воно. І вже далі нікуди вже воно. Уже, ладно, діти. Да знову п'ять і за упокой. Давай за здрав'я.
Ага.
Завтра якесь свято є?
Що за упокой? Нема.
Як це нема? А хто ж м'ясо буде доїдати, там ще є.
Нема. По-старому колядка.
Там завтра ще м'ясо є, значить, не будеш їсти, бо свята нема.
Буду, я й без мене так сразу.
Правильно, дід. Кожен день должно бути свято, бо це воно вже от так уже йде.
Ну, все.
Так, ну всім, усім багато свят, веселих і щасливих.
Компот є.
І що?
Да, тільки сильно не наїдайтеся.
Да, бо плохо буде.
Так, потихеньку, да, бо потім на вечір та тоді спать погано.
Ну, слава Богу, давай, дід, тоді. Давай.
Кошмари будуть сниться. Давай.
Пока. Всім доброго вечора, смачної куті, Різдва вас щасливого.
Доброго вечора і ми.